Хочу вам сьогодні показати мій десерт. Є запитання від людей, що я їм на десерт і які фрукти я їм. Так от, на сьогоднішній день найкращі мої фрукти – це ягоди. Тому що після фруктів я дуже сильно голодна вже через півгодини. Якщо я з'їм, наприклад, яблуко, стаю дуже голодною, або банан, тому що там багато цукру. У мене тут полуниця, жимолость, один фінік. До речі, фініки дуже круто їсти при схудненні, а ще фініки допомагають боротися з такою проблемою, як закріпи. Тут у мене чайна ложечка йогурту овечого, чайна ложка сиру козячого, пару горішків. Це жири, обов'язково потрібно додавати їх, але не перебирати, тому що все-таки це калорії. І кокосова стружка обов'язково у мене у всіх десертах. Чому? А тому що це каприлова кислота. А каприлова кислота нам допомагає підвищувати наш імунітет, покращувати мікрофлору кишківника. Ще каприлова кислота бореться з тягою до солодкого. А я була дуже сильно колись залежна від солодкого. Так от, кокосова стружка, кокосове масло і взагалі кокос дуже-дуже раджу їсти при схудненні і не тільки при схудненні, навіть якщо ви тримаєте себе в гарній формі.